Усім привіт! Ви дивитесь канал M&A. З вами, як завжди, Віктор. Сьогодні я продовжую розглядати теми 5 класу, і в цьому відео ми розглянемо з вами тему степінь натурального числа, квадрат і куб натурального числа. Але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас поставити лайки і підписатися. Отже, розпочинаємо. Давайте пригадаємо ось що. Ми пам'ятаємо, що ми можемо скоротити запис при додаванні кількох однакових доданків, використавши добуток. Наприклад, ми можемо скоротити запис при додаванні п'ятьох однакових вісімок, записавши це як 8 помножити на 5. А от чи можна якось коротше записати добуток кількох однакових множників? Виявляється, що так. Для нашого конкретного прикладу, коли у нас є добуток 5 вісімок, ми можемо замінити це ось таким записом. Читається це так: 8 у п'ятому степені або п'ятий степінь числа 8. Чому саме 5? Ми бачимо, що у нас в добутку є 5 однакових вісімок. Тому 1, 2, 3, 4, 5. Число 5 показує кількість однакових множників, а число 8 показує сам множник однаковий, який нам потрібно помножити. А наприклад, такий запис, коли в нас є добуток 7 однакових трійок, ми можемо записати як 3 в сьомому степені. І ще раз нагадаю, що оця сімка показує кількість множників, які нам потрібно помножити. Давайте, наприклад, розглянемо ось цей запис 3 в сьомому степені. Сам запис такого вигляду називається степенем. Тобто ось цей запис – це степінь. Трійку ми називаємо основою степеня. А сімку ми будемо називати показником степеня. В п'ятому класі ми в основному будемо вивчати степені з показниками 2 і 3, які мають відповідно спеціальні назви квадрат і куб. Але про це трошки далі.
Отже, давайте розглянемо декілька означень. Добуток двох однакових чисел а помножити на а називається квадратом числа а і позначається ось таким чином. Прочитати цей запис ми можемо так: а до другого степеня, або другий степінь числа а, або а в квадраті, або квадрат числа а. І щодо добутку трьох однакових чисел, то добуток трьох однакових чисел а помножити на а помножити на а називається кубом числа а і позначається ось таким чином. Прочитати ми можемо це так: а до третього степеня, або третій степінь числа а, або а в кубі, або куб числа а. Варто також зазначити, що процес обчислення степеня числа називається піднесенням числа до степеня. Давайте для прикладу обчислимо таких два степеня. Отже, почнімо з першого. 12 в квадраті. Або, як ми вже знаємо, як ми його можемо назвати, 12 до другого степеня. Що це означає? Це означає, що нам потрібно 12 помножити на 12, і це буде дорівнювати 144. Що ж стосується другого, 3 до третього степеня або 3 в кубі. Це означає, що нам потрібно помножити 3 на 3 і ще раз на 3. І це буде дорівнювати. Виконуємо поступово. 3 помножити на 3 – це буде 9. Помножити ще раз на 3 – це виходить 27. Важливо розуміти, що записи 12 до квадрату і запис 12 помножити на 2 означають не одне і те саме, тому ми не можемо сказати, що вони будуть рівними. Оскільки 12 в квадраті, це ми вже з вами тільки що вияснили, це 12 помножити на 12, це 144. А 12 помножити на 2 – це 24.
Тому, будь ласка, не плутайте цих два записи. 12 до квадрату це не буде дорівнювати 24. 12 до квадрату це мається на увазі 12 помножити на 12. А 12 помножити на 2 це якраз 24. Піднесення до степеня вважається п'ятою арифметичною дією. І тому, якщо у числовому виразі є дія піднесення до степеня, то спочатку виконують її, а потім інші дії. Наприклад, нам необхідно обчислити такий вираз 5 плюс 2 до кубу дорівнює 5 плюс. Оскільки дія піднесення до степеня відбувається в першу чергу, тому ми підносимо 2 до кубу. Тобто ми отримуємо, можна брати в дужки, можна ні, 2 помножити на 2 помножити і помножити на 2. Отримаємо 5 додати 8 дорівнює 13. Тобто спочатку ми виконали піднесення до степеня 2 до третього степеня, отримали, що це 8, і лише після цього додали. Наступний приклад. Знайти значення виразу 7 помножити на 3 до квадрату. Спочатку ми підносимо 3 до квадрату, а потім виконуємо множення. Отже, отримаємо 7 помножити 3 помножити на 3. Дорівнює 7 помножити на 9 і отримаємо 63. Запис а до першого степеня означає, що однакових множників а лише один. А ми знаємо, що добуток не може складатися з одного множника. Тому домовилися вважати а до першого степеня рівним просто а. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі і ваші побажання стосовно наступних тем і завдань, а я буду чекати на вас у наступних відео. До побачення!